Фармадол. Забудь про головний біль.
Екран Землі. Так нерідко називають озоновий шар, бо якби не він, навряд чи на поверхні планети зародилось би життя.
Він поглинає жорсткий ультрафіолет.
Усю ультрафіолетову радіацію розділяють на три види – УФБ, УФА та УФЦ. Перші два типи не шкідливі, а ось випромінювання типу С діє надзвичайно згубно, і всі живі організми під його дією просто згорають. І саме від нього і захищає озон.
В процесі еволюції життя зародилося в океані, воно змогло вийти на поверхню тільки коли був утворений вже цей озоновий шар.
Насправді, сама назва «шар» досить умовна, бо молекули азоту є всюди в повітрі. Просто саме на висоті від 20 до 30 кілометрів їхнє скупчення найбільше. І попри надзвичайну важливість цього шару, його товщина невелика.
Якщо взяти, зібрати всі от молекули, отак опустити їх в будь-якій точці, у нас буде шар від 2 до 5 мм, тобто дуже-дуже тонесенький шар.
А ось дірками в озоновому шарі називають ділянки, де озону стає вже небезпечно мало. Наприклад, замість 3 міліметрів залишається менше, ніж 1. І тоді вже вчені починають бити на сполох.
В останні роки спостерігається зменшення озонової діри. В цьому році, наприклад, над Антарктидою взагалі ми побачили, як вона затягнулася.
Причин такої позитивної динаміки кілька. Перша – дія Монреальського протоколу, який ще понад 30 років тому заборонив використання ряду хімічних речовин у промисловості. Адже їхні викиди в атмосферу руйнували озон. По-друге, зіграли роль і сприятливі природні чинники.
Вони швидко затягуються, тому що циркуляція повітря, вона не сприяє довгому існуванню таких дірок.
Загалом озонові дірки постійно то збільшуються, то зменшуються, залежно від циркуляції повітря. Це нормальний природній процес.
Залежно від сезону року в Україні озоновий шар варіює теж дуже сильно, від 2,5 мм до 4,5 мм, і це абсолютно нормальне сезонне явище.
Зараз озоновий шар дуже тонкий, а ось взимку зазвичай найтовстіший.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.